Так, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, полимо соняшник від компанії Лімангрей 50480. Отакий ось соняшничок. Будемо зараз проводимо другу прополочку, даємо йому кисню і будемо працювати геліантексом у фазі 35-40 грам. 45 не буду давати, внесу менше. Я думаю, вистачить. Не хочу знущатися над соняшником, друзі, щоб не було йому важко. Ось такий стан соняшника, друзі. По соняшнику, що хочу сказати, лімангрейка мені зараз подобається тим, що він лопатий такий. Ось отака хрень мені не подобається, вже появились миші, місцями бачив, просо є дике. Ну, в принципі, подивимося, спрацюємо зараз геліантексом від зарази амброзії і будемо потім, друзі, дивитися, що будемо робити, щоб не було, як то кажуть, неприємностей. <clears throat> Можливо, вийде миші загорнуть окучниками і буде нормально. Ну, це так в планах. А як там буде, я не знаю. Ми будемо старатися щось зробити, щоб було все нормально. Стоять у нас дощі зараз. І дуже хочеться, якщо чесно, сьогодні на вечір спрацювати вже геліантексом. Бо там завтрашнього дня дощі, щоб соняшник трішечки не так перехворів. Тому що як не крути, геліантекс своє дає. Так що такий ось у нас лімангрей соняшник компанії 50480 LG.
Капранка.
Вес мішка, конечно, був симпатичний. 17 кілограм. То буде видно. <clears throat> Сіяли сівалочкою PS8. Висів ставили, друзі, 4,2 штуки на метр. Подивимось. Подивимось, дуже цікаво, що з цього вийде. Не знаю. Ну, поки що непоганий він. Працювали почвенним тут. Почвенний довго держав, а це, бачите, вже все. Ну, вже, в принципі, це сьогодні яке 1, 11. Місяць пройшов дебелий вже, да. Та після таких дощів, як лупашили, то я думав, він взагалі держати не буде, а він ще й нормально справився. Так що такі, друзі, справи. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист, Facebook. І всім бажаю гарних, гарних врожаїв, гарної ціни. І щоб все було добре у вас, друзяки. От такі справи у нас.